У Волинському науковому ліцеї старшокласники презентували свій проект з надання домедичної допомоги. Втілити в життя такий задум їм допомогла школа проєктного менеджменту, де юні розумники вибороли перемогу та отримали сертифікат на десять тисяч гривень. Тепер, закупивши усе необхідне, презентували свою ідею до Дня цивільного захисту. Як усе відбувалося, дізнавалися наші журналісти.
Традиційно наприкінці навчального року у стінах Волинського наукового ліцею влаштували День цивільного захисту. Школярів навчали, як діяти в різних небезпечних ситуаціях. Це і радіаційна небезпека, і перші дії при пожежі, та навіть домедична допомога потерпілому. Останньому навчали старшокласники ліцею, які підготували великий проєкт «Мобільний навчальний майданчик домедичної допомоги» та навіть перемогли з ним у школі проєктного менеджменту, яка була організована Малою академією наук та Луцьким національно-технічним університетом за підтримки благодійників.
Саме від благодійного фонду Ігоря Палиці вони отримали подарунок, це грошовий приз на закупку манекена для відпрацювання серцево-легеневої реанімації. І сьогодні саме в рамках цих заходів, які сьогодні відбуваються в нас в ліцеї, вони будуть презентувати свій проєкт, а саме те, з якою метою вони писали цей проєкт, що вони хотіли досягнути. І я думаю, що дуже важливо на сьогоднішній день підтримувати такі ініціативи наших дітей, бо в першу чергу бажання спасати життя інших людей у воєнний час – це дуже важливо.
Вміти вправно надавати першу домедичну допомогу актуально у будь-який час. Головна мета – навчити правильним діям, щоб не зашкодити собі та потерпілому. Довести проект до кінця школярам допомогли благодійники. Виборовши перемогу у школі проєктного менеджменту, автори ідеї вирішили закупити манекени для серцево-легеневої реанімації, військову аптечку, турнікети та багато іншого. Тож тепер, придбавши усе необхідне, навчають усіх охочих не лише теорії, а й практики.
Дуже приємно, що діти долучаються до таких проєктів, що діти ініціюють подібні проекти і дуже якісно їх втілюють. І фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю долучається до підтримки таких ініціатив від дітей, з радістю проводить, організовує і підтримує ті заходи, які направлені на розвиток як учнів, так і студентської молоді.
Директорка ліцею Ірина Лозовська розповідає, що таких навичків дітей навчати необхідно. Цьогоріч День цивільного захисту наповнений різними локаціями на різні тематики.
Сьогодні якраз ідуть підсумки навчання за навчальний рік, двадцять третій двадцять четвертий, і такі заняття, які діти працювали по локаціях, працювали, де була ланка з надання першої долікарської допомоги, пожежогасіння, до нас приїхали представники Де Ес Ен Ес, Е, Далі виготовлення е, засобів індивідуального захисту. Діти готували, вже робили повністю пакет на наступний навчальний рік, щоб кожен клас мав свій е, пакет індивідуальних засобів для зберігання і, не дай Боже, використання у потрібний момент, щоб це ніколи не прийшлось використовувати, але знання – це наша сила, звісно.
Пройшовши усі навчання, засвоївши матеріал на практиці, школярі навчилися діяти у тих чи інших екстрених ситуаціях та лишилися задоволені новим навичкам. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.